Катерина не була наївною і ніколи не думала, що з нею може трапитися щось подібне. Та правду кажуть, закохані часто зовсім втрачають голову. А Катя, яка завжди ретельно планувала своє життя на кілька років вперед, зараз була повністю розгублена. Такого в її планах не було. В дитячому будинку її завжди вважали найсерйознішою дівчиною серед усіх. Часто вихователі навіть просили її наглядати за маленькою групою дітей, поки вони відволічуться. Дівчина багато читала, старанно готувалася до вступу в коледж і подумки обіцяла собі, що зробить все можливе, щоб не бути схожою на типову випускницю дитячого будинку. Бо вона бачила, як хтось просто тинявся без роботи. Хтось вже знайшов собі співмешканця і за п'ять років мав кілька дітей, більше схожих на наляканих вовченят. Ні, Катя точно знала, що таке життя їй не потрібно. Вона збиралася вчитися, вдало вийти заміж і жити нормально. Але потім вона зустріла Олега. І всі її старанно побудовані плани розсипалися, немов картковий будинок. І не просто розсипалися, а впали в прірву. І зараз вона зрозуміла, що якщо не зробить це, її життя стане схожим на життя тих випускниць, про яких вона так недобре думала. З Олегом у них було настільки все чудово, що їй навіть трохи страшно ставало. Катерина і гадки не мала, що так взагалі може бути. Вона була в ейфорії, немов літала в хмарах. Олег був привабливим, уважним, балував її подарунками, робив компліменти. І все це здавалося Каті справжньою казкою. А потім так сталося, що вона завагітніла. Далі події розгорталися не так, як вона уявляла. Коли хлопець дізнався про дитину, він розсміявся їй в обличчя і просто пішов. «Дівчино, ви що стоїте посеред дороги?» Катя здригнулася, наче прокинулася від сну. Вона стояла посеред тротуару, дивлячись перед собою, заглиблена в думки. Люди обминали її, але один чоловік таки зробив зауваження. «Вибачте, я задумалася. Задумуватись варто там, де ви не будете заважати іншим». Катерина відійшла вбік. Перед нею був в'їзд до лікарні. Вона прийшла туди, куди збиралася. Сльози котилися по її щоках. Як же вона мріяла про справжню сім'ю та дітей, а зараз ризикує все зруйнувати сама. Вона була записана на сьогодні, і змінити нічого вже не можна. В кишені відчайдушно задзвонив телефон. Катя схопила трубку, сподіваючись, що це Олег, але дзвонив незнайомий номер. «Алло, Катерина Віталіївна Криворучко?»
Так. Катя ще раз поглянула на номер на екрані. Номер був незнайомий, до того ж стаціонарний. Вам відоме ім'я Криворучко Галина Іванівна? Ой, якщо я не помиляюся, це якась тітка по батьковій лінії? Саме так, сестра дідуся вашого батька. Вибачте, але я її ніколи не бачила, та й батька теж. Чи могли б ви зараз приїхати до нотаріальної контори? Галина Іванівна залишила вам спадщину, але потрібно обговорити деякі нюанси. Спадщину? Я взагалі нічого не розумію. Ми навіть не були знайомі. По-перше, там будинок. По-друге, певна сума грошей. Все це треба обговорити особисто, тому бажано, щоб ви підійшли прямо зараз. Катерина задумалася. Це що виходить, у неї буде власне житло, ще й гроші? Можливо, тоді і не варто робити переривання, не варто робити погано. Можливо, вони якось протримаються, а потім вона щонебудь придумає, і у неї буде дитина, її дитина, яку вона ледь не позбавила життя. Катерина кинулася від лікарні, готова погодитися на будь-які умови. Вона буде згодна на все. Катерина не все життя була в дитбудинку. Потрапила туди в дванадцять років. Дівчинка була у таборі, коли вночі згорів їхній будинок разом з усіма, хто там був. Мама, тато, маленький братик і бабуся. Саме від бабусі Катерина дізналася про ту тітку, але знала мало. Сестер раніше все влаштовувало, поки між ними не сталася сварка. І вони більше не спілкувалися. Бабуся не те, що погано відгукувалася про неї. Вона не бажала її згадувати, але знала, що вона десь є, і все. Катя озирнулася. Це десь тут. І майже одразу помітила вивіску нотаріальної контори. Доброго дня! Мені дзвонили, я Катерина Криворучко. Літній чоловік, що сидів за столом, усміхнувся. Проходьте. Цікаво подивитися на людину, яка навіть не в курсі, що їй залишили спадщину. Катерина сіла, а чоловік поклав перед нею аркуш. Ось заповіт. Прочитайте уважно. Катерина почала читати. Нічого собі. Сума грошей була чимала. І ще будинок. Далі йшли якісь дивні умови. Весь спадок ділиться навпіл між нею та якимось чоловіком. Вони обоє могли користуватися якоюсь виплатою, будинком і всім спадком, якщо проживуть рік під одним дахом. Саме в цьому будинку. Що це? Катя дивилася здивовано. Нотаріус посміхнувся. Я трохи знав Галину і можу пояснити, звідки, так би мовити, ноги ростуть.
Цей хлопець, його звати Михайло, живе у Галини з тих пір, як спробував пограбувати її. Не лякайтеся, він хороша людина, але тоді вчинив так через обставини. Його мама тяжко хворіла. Потрібні були гроші на ліки. Галина тоді оплатила лікування, але було занадто пізно. А Михайло, якому тоді тільки виповнилося шістнадцять, залишився у неї. І був їй як онук. Він дуже добре до неї ставився. Не розумію. Ну могла б вона все залишити йому? Що за дивні умови? Ось ми і підійшли до того, чому ви теж у заповіті. Я чув, ви здивувалися. Ще б пак, враховуючи те, що ми взагалі не були знайомі. Якщо у неї до мене були такі родинні почуття, чому вона не забрала мене з дитячого будинку? Боялася, що бабуся, ваша бабуся, та, яку ви завжди вважали рідною, все вам розповіла, і ви її, м'яко кажучи, не любите. Катя глибоко зітхнула. Ви мене зовсім заплутали. Як я можу до неї якось ставитися? Дивіться, справжня ваша рідна бабуся – це не та, яку ви завжди вважали своєю бабусею, а саме Галина Іванівна. Що? Катерина подумала, що не дочула. Галина Іванівна розповіла мені, що в ті часи було дуже страшно народжувати, тому що вона була незаміжня. Але у неї так склалося. Вона вмовила свою сестру, яка була заміжня, тимчасово взяти до себе її сина. А потім, коли той підросте, або коли Галина знайде спосіб переконати всіх, що в неї був чоловік, вона його забере. У сестри не було своїх дітей, і вона погодилася. Час йшов. Галина забирати дитину не поспішала, жила собі спокійно і, треба сказати, доволі непогано. А сестра звикла до хлопчика, як до рідного, і коли приїхала до Галини, щоб та відмовилася від дитини, щоб ніколи не сказала йому, хто його справжня матір. Саме тоді і стало зрозуміло, як Галина заробляла на життя. Звичайним шантажем. Ваша бабуся, та, яку ви вважали справжньою, довгі роки платила Галині Іванівні за мовчання, а хтось ще платив за щось інше. Так вона і жила. Все це мені розповіла сама Галина. З віком, коли в її будинку з'явився Михайло, вона дуже змінилася і щиро переживала через усе. І наскільки я розумію, вона знала про вас все. Сказала, що за Михайлом треба наглядати. Він добра людина, але ще не зовсім розуміє, чого хоче від життя. Вона була впевнена, що коли ви будете поруч, він буде поводитися правильно.
Я не розумію. Мені що, треба вийти за нього заміж? Катерина дивилася на нотаріуса з жахом. Той замахав руками. Та ні, що ви. До такого фантазія Галини Іванівни не дійшла. Ой, ну, хоча б за це дякую. Так, наші бабусі весело жили. Нотаріус усміхнувся. Ви навіть уявити не можете, наскільки. І не тільки ваші. Катерина задумалася. Звичайно, все почуте не дуже їй сподобалося. Якась зовсім дивна історія, що перевернула все з ніг на голову. Але часу розбиратися в нюансах у її становищі майже не було. Треба було вирішувати швидко, так чи ні. А де знаходиться будинок? Неподалік, у селищі. У селищі? Не переживайте. Будинок обладнаний всім необхідним. Галина Іванівна дуже цінувала комфорт. А через два дні Катерина виходила з таксі біля великого красивого будинку. Вона аж розгубилася. Нічого подібного побачити не очікувала. Великий будинок у селищі, в її розумінні, це одноповерховий будиночок з кількома кімнатами. А тут... Машина поїхала. Катерина взялася за ручку валізи і підходила до хвіртки. Там стояв хлопець, а може навіть молодий чоловік, і дивився на неї. Я так розумію, ти Михайло? Точно. Давай допоможу. Раз вже ми обидва стали жертвами старечої фантазії. Ти якось не дуже лагідно відгукуєшся про Галину Іванівну. Та нормально. Вона завжди знала, що я жартую. Михайло усміхнувся, показуючи білі зуби. Шкода, що ти не чула наших розмов. Галина Іванівна була чудовою. Вони війшли до будинку. Нічого собі, порядок скрізь. А ти що думаєш, якщо чоловік, то все повинно бути брудним? Катя спочатку хотіла заперечити, що ні, що вона так не думає. Але потім посміхнулася. Ну так, саме так я й думаю. Михайло розсміявся. Знаєш, ти дуже схожа на бабусю Галю. Ніякі емоції не приховувала, говорила все як є. Через півгодини вони сиділи за столом. Ну що, давай домовлятися, як будемо жити цей рік? Давай. Вони обговорили кілька важливих моментів, і Михайло встав. Сподіваюся, ми не зненавидімо один одного через рік. Катерина швидко влаштувалася на роботу в шкільну їдальню. Тож тепер можна було розраховувати на виплати. Це було добре, бо давало хоч якусь стабільність. Вона займалася двором і невеликим городом. І незабаром все виглядало так, як має виглядати в порядному доглянутому будинку.
Одного вечора, несучи відро води, щоб полити квіти, вона відчула, що Михайло підбігає. Він вирвав відро з рук і насупився. «Ти чому не сказала, що вагітна?» Катя знизала плечима. І що б це змінило? Все, щоб нічого важкого більше не тягала. Відтоді він слідкував за нею, не давав робити нічого, що могло б зашкодити дитині. Катерина дуже червоніла, бо не звикла до такої уваги. Вечорами вони пили чай у дворі. Михайло розповідав про бабусю, Катя про своє життя. Катя, а той, ну батько. Він сказав, що йому не потрібні ні дитина, ні я. Ось так і сказав? Здивовано спитав Михайло. Та ні, не просто так, ще й обзивався. Михайло скрипнув зубами. Можна мені його контакти? Я поговорю. Ні, Михайло, не треба. Я його не хочу бачити ніколи. Точно? Абсолютно. Після цього Каті здалося, що Михайло якось пожвавився. Хоча вона відчувала, що з нею відбувається щось особливе, чого не мало б бути. Вона все частіше ловила себе на тому, що дивиться на нього, радіє, коли Михайло повертається з роботи. І навіть відчуває, що закохалася. А цього не повинно було бути, вона ж вагітна. І це перекреслювало будь-які можливості. І ось вночі почалися перейми. Катерина була готова, тому відразу набрала швидку допомогу. Вийшла у двір і почала ходити туди-сюди. Схоже, так їй було легше впоратися з болем і страхом. «Катя, що ти тут робиш вночі?» Із будинку вийшов Михайло. Він глибоко позіхав. Прокинувся, чую, хтось ходить, кроки рахує. Я чекаю швидку, видихнула Катерина. Ой! І тут її зігнуло навпіл від болю. Михайло миттєво підбіг до неї налякано. Паніка в його очах була очевидною. Він побіг у будинок, схопив склянку води, поспішив назад до Каті. Випустив склянку з рук, знову кудись кинувся. А потім розгублено зупинився. Тільки не хвилюйся, чуєш? Не хвилюйся. Що робити? Каті було боляче, але вона не змогла стримати сміх. Міша, давай ти сам заспокоїшся. Він здивовано подивився на неї. З вами точно буде все гаразд? Катя не встигла відповісти. До будинку під'їхала швидка допомога. Протягом п'яти хвилин їй задавали питання. А потім лікар суворо подивився на Михайла. Тато, а ви чому у такому вигляді? Ви що, не поїдете з нами?
Він не. Катерина почала пояснювати, але Михайло відразу її перебив. Я їду, хвилинку. Катя здивовано подивилася на нього, але промовчала. Поки їхали до лікарні, їй стало зовсім погано. Михайло виніс її з машини на руках. Тато, ну що ви, є ж каталка. Ні, я сам. Минуло два роки. Катерина! Олег різко зупинився. Він йшов по торговому центру з мамою. Катя міцно стиснула руку чоловіка і обернулася. Привіт, Олег. Вибач, поспішаю. Руслана, донька Каті, на руках Михайла весело сміялася, намагаючись зробити татові красиву зачіску. Михайло в цей час напружився. Катя, почекай, ти змінилася. Виглядаєш чудово. Михайло передав доньку Каті і став між нею та Олегом. Мені здається, дружина вам чітко сказала, що поспішає. Олег мимоволі відступив, адже Михайло був вищим і міцнішим за нього. Вони відвернулися і пішли далі, ніби Олег на їхньому шляху був лише дрібною перешкодою.